Добрий день! Сьогодні з вами Дмитро Грепан із компанії ecdoc. І я вам розкажу, чим відрізняється декларація від сертифікації для експорту в ЄС. І так, перше, декларація. Декларація має повну назву Declaration of Conformity, тобто декларація відповідності. Вона зазначає, що ваше обладнання відповідає як і певним директивам. В даному випадку є ось три директиви, а також перевірено за допомогою певних стандартів. Що це значить? Кожна директива в Європі є приблизно 20 директив, кожна з яких приблизно 100-150 сторінок, які регулюють всі товари, які імпортуються в Євросоюз. І от ваше обладнання повинно відповідати певним директивам. Соответственно, і ви декларуєте цю відповідність. А ця відповідність, вона базується на перевірці згідно стандартів. Стандартів, ну, прям дуже багато. Дивіться, оце кожна строчка — це певний стандарт. Так от, ви можете побачити цей документ в нас на 200 сторінок. Це лише ті стандарти, з якими ми працюємо постійно. А також є багато стандартів, з якими ми звертаємось до наших партнерів для того, щоб зібрати правильний пакет документів для вас. Також в декларації обов'язково є адреса виробництва, адреса та юридична особа, яка експортує, модельний ряд, про нього трохи пізніше, бренд, а також в обов'язковому порядку є представник в ЄС. Давайте розберемося. Що таке представник в ЄС? Представник в ЄС — це юридична особа, яка в обов'язковому порядку підписує вашу декларацію. Тут видно, в принципі, от вона. І є певний договір, я його зараз відкрив, згідно якого вона представляє вас на території Євросоюзу. Це вимога на законодавчому рівні. Що може робити ваш представник? Він може відізвати вашу декларацію, і він зобов'язаний представляти вас з позиції технічного регулювання в Євросоюзі. Тобто, якщо на вас напишуть жалобу, якщо пожалуються на вашого клієнта, відбудеться якась подія, яка або ви попадете під просто перевірку, ваш представник зобов'язаний надати ваш пакет документів, в який входить в обов'язковому порядку технічний файл. Технічний файл це пакет документів, на якому базується ця декларація. Тобто декларація — це не просто листочок А4, це цілий пакет документів із 10 папок, це в середньому десь 200 сторінок у нас виходить, в якому є інструкція. І інструкція — це не для того, щоб ваші покупателі оперативно настраювали ваше обладнання. А це документ, який захищає вас на цьому ринку. Тобто це досить детально проработаний документ, який допомагає захистити ваші інтереси, який допомагає в якихось екстремальних ситуаціях, який забезпечує ваш захист від багатьох подій. Далі є в обов'язковому порядку test report и, це протоколи випробувань. Тобто, давайте подивимось. Це такий документ, ну, в середньому він там на 50 сторінок, іноді до 100 доходить. Тобто це документ, це протоколи випробувань, згідно яких ви тестували, тобто згідно якихось стандартів, які вже в декларації, воно випробувалось. Є також обов'язковим елементом компоновка. Тобто, якщо ви використовуєте певний вузол, певний якийсь комплектуючі, які вже мають сертифікацію, ви просто прикладуєте їх, і ви не зобов'язані повторно їх випробувати, того що вони вже мають відповідну документацію. А також є CE маркування. CE маркування — це от такий розроблений шильдик, на якому обов'язково є оцей CE лейбл. Тобто це ваша відповідність вашого обладнання, це шильдик, який кріпиться на обладнання, який каже, що ви відповідаєте нормам Європейського Союзу. Тобто, от сумарно, у вас є документ, у вас є шильдик на обладнанні, і у вас є пакет документів, який там в середньому 200 сторінок, і це є обов'язковим рівнем документації. У вас це будуть перевіряти на таможні, ви зобов'язані предоставити вашим клієнтам, якщо по запиту, і так далі. Це буде в обов'язковому рівні, в обов'язковому випадку перевірятись при будь-якому шороху, при будь-якій діяльності. Що таке сертифікація? Сертифікація — це добровільний рівень. Можемо розглянути. По факту, не дивлячись там на дизайн, вони бувають абсолютно різні, в залежності від органу. В даному випадку це італійський орган, з яким ми постійно співпрацюємо. То сертифікат — це приблизно те ж саме, що і декларація, але це незалежний аудит всього, що ми зробили в першому етапі, нотифікованим органом. Нотифікований орган, дивимось, це орган, який знаходиться в Європейському Союзі або в Турції та ще певних странах, який має право згідно певної директиви, от дивіться, допустимо, машинерія. В усій Австрії є лише три нотифікованих органи, які можуть, згідно директиви машин, перевірити ваше обладнання. І в них ще є певні стандарти, з якими вони працюють або ні. Тобто ви повинні, або якщо ви самі робите, то ви, якщо з нами, то ми підбираємо нотифікований орган, який зробить сертифікацію, Certificate of Conformity, повна назва його така ж точна. Тобто ви це декларуєте, тобто ви самі декларуєте як виробництво, що ви відповідаєте, а сертифікат — це то, що незалежний нотифікований орган підтверджує, що ваша декларація є обоснованою і справжньою. Декларація є безстроковою, а сертифікат видається на 5 років. Але нюанс, ви все одно як виробник відповідаєте по усім питанням. Тобто сертифікат не є гарантією вашої безпеки. І все одно, якщо щось буде не так, будуть перевіряти технічний файл, і тут прямо написано, на кожному, отут є, тут прямо конкретно написано, в будь-якому органі написано, що виробник відповідає за всі технічні особливості виробів. Навіщо більш того сертифікат взагалі? Помимо того, що ви підтверджуєте свою відповідність, він вам необхідний в зв'язку з дистрибуційною проблемою. Що це значить? Якщо ви виходите в Іспанію, в Прибалтику, в Польщу, в Болгарію та ще в ряд країн, то ви можете реально обійтись фактично декларацією, тільки обов'язковим пакетом документів. І взагалі ми рекомендуємо нашим клієнтам виходити лише з обов'язковим рівнем пакету документів для тесту ринку. Того що без нього не можна, а з ним вже можете продавати по факту закону везде. Але якщо ви будете продавати в Німеччині, в Австрії, Швейцарії, Греції або в крупних дистрибуційних сетях, при тендерах, працювати з крупними клієнтами і так далі, то у вас просто не будуть покупати без сертифікату, тому що в них є регламенти, в них є вимоги, як у покупців, і тому вас просто не будуть пропускати до продажу, то що у вас немає сертифікату. Тому ми рекомендуємо працювати так. Спочатку ми робимо декларацію, питаємося продавати як є. Якщо ви вже сталкуєтесь з тим, що у вас без сертифікату не купують, будь ласка, робимо сертифікат. Сертифікат робиться за 2 тижні приблизно, і він досить дорогий, ну, відносно дорогий, але в цьому і є суть. Ми готуємо, ви повинні підготувати такий пакет документів разом з нами, який пройде незалежний аудит. Тобто це по факту незалежний аудит всієї документації, яка у вас є.
От приблизно така ситуація. Експортуйте в Україну, продукт з України їде в світ. До побачення.